Алло, ма, привіт, що ти там? Та я якраз не дуже. Дзвоню тобі пожалуватися на Мірчу. Я не знаю, просто що вже робить, з нею балакаю, вообще бесполезно. Вона не прибирає, не стирає, вообще нічого не робить.
Що? Бодя, що ти кажеш?
Я посуду сам мию, да.
Та ні.
Їв я последний раз ото в тебе. Получається, місяць чи півтора назад у тебе последний раз.
Що?
Последний раз їв, да.
Бодя, що ти кажеш?
Тише, з тобою вообще бесполезно балакать. Я з мамою балакаю. Да.
А що ти говориш? Це не так.
Я не знаю, може, ти якось з нею побалакаєш, щоб вона. Ну просто ну це Я все роблю, все роблю, стираю, їсти готовлю.
Та ні, Бодя, ну
Я вже не знаю просто.
Я все роблю.
Позвони їй, пожалуйста, сейчас.
Бодя, та ні, я все роблю.
Хорошо, давай, давай. Все, тобі мама позвонить. Ну.
Та ні, Бодя, я все роблю, ти кажеш то, що ти робиш.
Да, ти тільки їси.
Що?
Все, тобі мама моя позвонить, все. Бо з тобою без.
Ні, ти, ти твоїй мамі сказав то, що ти не робиш. Я все роблю, ти це не робиш.
Угу, да, конечно. Поговори мне тут.
Іду їсти, як я їм постійно.
Поговори мне тут. Угу. Угу.
Не хочу з тобою балакать, Бодя. Не буду нічого брати. Жаль, один.
Угу.
Що ти кажеш просто?
Нічого.